Продається компактний та зручний будинок у самому центрі селища Липовець Вінницької області. Чудовий варіант для тих, хто шукає недороге та комфортне житло зі зручностями. Тут усе продумано так, щоб можна було одразу заїхати та жити без зайвих витрат, адже будинок повністю готовий до проживання. Будинок цегляний, утеплений базальтовою ватою та облицьований сайдингом, завдяки чому зовні виглядає охайно і сучасно. Покрівля виконана з металопрофілю. У дві тисячі вісімнадцятому році була проведена реконструкція. Загальна площа будинку сімдесят один квадратний метр. Планування дуже зручне: три окремі житлові кімнати, затишна прихожа, простора кухня, суміжний санвузол, а також окрема коморка, яка прекрасно підійде для зберігання речей. Стіни рівні, ремонт у світлих тонах, усе виглядає доглянуто та охайно. Комунікації повністю підведені: централізоване водопостачання, септик, газ, електрика. Опалення забезпечується економним газовим котлом, який дозволяє комфортно жити в будинку без значних витрат на енергоносії. Земельна ділянка майже дев'ятнадцять соток. Це великий та доглянутий простір, де є можливість зробити сад, встановити альтанку, облаштувати місце для відпочинку або город. На території є власний гараж, що стане великим плюсом для зберігання авто чи інвентаря. Інфраструктура у Липовці дуже зручна, особливо враховуючи центральне розташування будинку. У пішій доступності знаходяться магазин, відділення Нової та Укрпошти, залізнична станція. До одноіменного міста Липовець близько п'ятнадцяти кілометрів, де є ширша міська інфраструктура. Ціна шість тисяч п'ятсот доларів, присутній аргументований торг. Це відмінний варіант для тих, хто хоче жити у приватному будинку, але мати поруч усю міську інфраструктуру та комфорт. Будинок доступний для перегляду за попередньою домовленістю з власником.